Про наслідки для столиці поговоримо із речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій України Світланою Водолагою. Пані Світлано, я вас вітаю.
Вітаю студія, слава Україні!
Героям слава! Бачу, що ви, як завжди, на місці біля будинку з повибитими вікнами. Розкажіть, будь ласка, на скількох локаціях зараз в Києві продовжується робота рятувальників, де ще палають пожежі?
Я скажу, що сьогодні дуже багато було викликів в п'яти районах столиці, але в більшості місць наша допомога не була потрібна. Наразі ми працюємо в двох районах столиці на шести локаціях, де найбільше потрібна наша допомога. Це як житлові будинки, як адміністративні будинки, так і цивільна інфраструктура. Скажу, що саме на цій локації, яка за спиною у мене, то тут у нас пошкоджені перекриття між поверхами, між другим і третім поверхами, тобто існує загроза обрушення, тому рятувальники працюють на місці. Звичайно, мешканцям поки не пускаємо їхні помешкання, тому що це становить небезпеку для їхнього життя і здоров'я. Наразі у нас залучено більше 150 одиниць основної та спеціальної техніки, а також більше 530 чоловік особового складу. Також для роботи залучаємо кінологічні розрахунки, залучаємо інженерну техніку, також роботизовану техніку. І, звичайно, в житловому секторі у нас працюють психологи.
Пані Світлано, про яку кількість постраждалих станом на зараз вам відомо?
Ну, скажу, що по постраждалим цифри можуть різнитися, тому що ми мали більше 20 постраждалих, але цифри можуть змінюватися, тому що люди можуть самостійно звертатися до медичних закладів, і ми можемо про це не знати. Тому я так думаю, що більш повна інформація може бути у управління охорони
Так.
здоров'я, а також у правоохоронців, тому що вони звіряють свої дані.
Та міська влада наразі про 23 людини, які постраждали, повідомляє, але звісно, що таке руйнування може ця цифра, на жаль, ці дані змінюватися. Чи є десь місця, де люди можуть бути під завалами?
Ну, попередньо в житловому секторі у нас немає інформації, що під завалами можуть бути люди. Що стосується на інших локаціях, то ймовірність може бути, тобто немає остаточної інформації, що може, тому що ми завжди працюємо, навіть якщо у нас немає інформації, що під завалами немає людей, ми все рівно проводимо роботи з тим розрахунком, що можемо когось знайти. Тому можу на даний момент сказати що лише одне, що загиблих на даний момент внаслідок цієї атаки у столиці немає.
Хай би так і залишалося. Міський голова Віталій Кличко говорить про те, що 5 карет швидкої допомоги були пошкоджені внаслідок цього удару. Чи відомо вам щось про обставини цього епізоду?
Скажу, що я чула таку інформацію, але поки підтвердити не можу, тому що, розумієте, дуже багато локацій, дуже багато інформацій. Іноді навіть на одну локацію, коли люди викликають, вони називають інші адреси. Тому загальної цифри пошкодженої техніки, пошкоджених будинків, це більше буде достовірна інформація саме вже під кінець дня, тому що дуже багато локацій і, ну, треба все правильно писати, все структурувати, будемо так казати. Але скажу, що внаслідок цієї нічної атаки у нас постраждала наша пожежно-рятувальна частина, одна із тих частин, яка найбільше загалом по Києву виїжджає на ліквідацію надзвичайних ситуацій. На щастя, особовий склад не постраждав. І що це доводить? Це доводить лише те, що окрім того, що ворог постійно полює за рятувальниками, тому що вони постійно б'ють прицільно по рятувальникам, які працюють на місцях ліквідації наслідків, також і рятувальники можуть постраждати, перебуваючи саме у підрозділах.
Пані Світлано, дякую вам дуже, що знайшли час до нас долучитися. Величезне спасибі всім рятувальникам, які зараз і в Києві, і в інших містах рятують людей, розбирають завали, витягають з-під завалів. Це була Світлана Водолага, речниця Державної служби з надзвичайних ситуацій України.